Всім привіт! З вами канал Умілі Пальчики. Сьогодні ми хочемо вам показати дві гарні книжки. Це не книга і Гаррі Поттер. Так, ви не помилилися, це Гаррі Поттер, нова книжка. І перше ми почнемо з книжки Гаррі Поттера. Ангеліні купила, це нова версія, я знаю.
Фільм вийде у 2018.
18-му. 17-му чи 18-му?
17.
17.
18-му.
18-му році в цій книжці вже появився Гаррі Поттера син Албус. Перший раз я прочитала Арбуз, я знаю. Ця книжка ось така.
Тут є дві частини. Частина перша і друга.
Так. Хоча я не знаю, яка перша, яка друга. Ти Ангеліна почала читати. Закінчена на 34-й сторінці, бачиш і пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
Тут.
Ні.
Так. Ні?
О, закладка.
Що закладка?
Ну, якби, ну.
А.
Коротше, на якійсь там сторінці.
Так. І зараз ми вам покажемо це не книга. Ви бачили багато відео знищи мене там це, а в Ангеліни це похоже, це не книга. Мені інтересно, якщо це книга, то як вона може бути це не книга? А ми зараз побачимо.
Блокнот.
Угу. Тут є всякі завдання. Я вже відкрила на якомусь. Ось де. Це ми зараз тушую цю сторінку там, де ви бажаєте провести межу між. І, коротше, самі читайте. Ну, тут є ще. Андрій, такі завдання вже робила?
Я робила це завдання.
Угадай, це хто малював? Так, це малювала Ангеліна.
І
Симулятор природи. Ця книжка дуже інтересна, я би саму таку хотіла. Тут навіть є.
Тарілка.
Так.
Тут треба намалювати свою вечерю.
У мене, певно, би було зуб.
Я сюди не вмістилася.
Ага. Тут є ще інтересна сторінка, що мені найдуже сподобалося. Оця. Тут треба намалювати. Це пастка. Зробіть, аби напишіть тут щось таке, що змусить інших взяти цю не книгу до рук. Не книгу. Забувайте це.
Я хочу тут намалювати така є гра, де треба кубиком. Коротше, якась така гра, треба кубиком, і я хочу
Перескакувати. І вона хоче намалювати. Але я цю книгу вже взяла в руки, значить я не книгу. Значить, <laughs> ось така ця книга. Ось де всякі подяки є, я так поняла. Ось.
Свої тяпчики. Тут навіть можна робити свої маски. Ну, тут багато чого. Ось така тут була книга. Тут прочитай цей 75 гривень. Бачите? Доказано Ангеліною.
А це 150.
Ось. Ага. Ось Ангеліни появилися ці дві книги нові, вони дуже гарні. Ця 150 гривень, дорого. Купила вона їх цих недавно. Ну, ось така книга. Всім па-па, з вами був канал Вмілі Пальчики. Кладіть лайки, підписуйтесь на наш канал.